Друзі, всім привіт! У нас просто лютий мороз, але була запланована зйомка, щоб показати вам досвід використання системи Ajax. І зараз ми приїхали до Артема. Артем! Це Артем. Це дуже крутий дизайнер, якщо ви бачили ті самі Pinterest кухні, будинки, квартири наших відомих українців, то дуже багато з них робив саме Артем.
Привіт. Ну, так, трішечки перебільшу.
І він є власником крутої системи від Ajax.
<laughs> Тільки половину.
Зараз ми вам покажемо, не крутої, будинка, який обладнаний системою Ajax. І зараз трішечки він вам розкаже свого враження і покажемо, що і як працює. А я бачив, до речі, що ти відкрив ворота, це був Ajax реле.
Да, да, я через Ajax реле.
Ajax реле через телефон. Все як має бути.
<laughs>
Коротко розповім про першу новинку від Ajax. Це DooRbell, дверний дзвінок, який можна встановлювати як на дворі, так і в приміщенні. Він отримав камеру на чотири мегапікселі з кутом огляду сто п'ятдесят п'ять градусів. А також в нього є функції штучного інтелекту, які допомагають розпізнавати об'єкти, наприклад, пробігла собака, пройшла людина чи проїхав автомобіль. Поки ми на дворі, відразу розповім про новинки від Ajax. Це нові датчики руху, зовнішні датчики, які можна встановлювати на вулиці. Це Ajax Curtain Outdoor і Ajax MotionCam Outdoor High Mount. High Mount – це датчик, подібний до того, що в тебе є там. Ми зараз покажемо. Його можна кріпити на висоту до чотирьох метрів. Він має камеру, хороший кут огляду і, ну, топовий, коротше, датчик. А Curtain Outdoor, в тебе є ось така зона, де стоять автомобілі, і вона, ну, в тебе вона захищена, але в більшості людей, наприклад, вона не буде захищена. Ти можеш поставити датчик Ajax Curtain Outdoor, який зробить таку штору, прикриє повністю автомобіль, і ти можеш не хвилюватися, або, до прикладу, поставити його ось там, коли він закритий повністю ворота, і ти теж не будеш хвилюватися, що хтось десь якось пройде.
Угу. Ну, можна ж, я думаю, що на цей датчик ще встановити якісь системи автоматизації, наприклад, увімкнення світла.
Сценарії, так. Так.
Ну, я теж планую це ставити, бо зараз воно все вмикається, скажімо так, або по часовому реле, або по вмиканню фізичному з вимикача, але я думав встановити ці Captain, як воно там називається, Curtain Outdoor, для того, щоб спрацьовували певні сценарії.
Curtain Outdoor, так.
Наприклад, заїжджаєш ввечері на територію, вмикається світло і через певний час вимикається.
Далі хочу ще розповісти, в тебе дуже багато є камер, вони стоять і там, і там, і я бачу, що вони в інших виробників. І якщо у вас теж камери від сторонніх виробників, і ви поки не плануєте їх замінювати, але при цьому хотіли б додати їх в систему Ajax, то вам на допомогу приходить Ajax N V R. Це відеореєстратор, який дає змогу під'єднати до шістнадцяти камер, і таких відеореєстраторів в системі може бути аж до чотирнадцяти штук. Тобто, відповідно, ви можете додати в систему аж двісті двадцять камер. Також в Ajax N V R можна встановити жорсткий диск до шістнадцяти терабайт, і все відео буде писатися туди. А якщо ви хотіли дізнатися більше про камери від Ajax, то посилання на огляд буде десь ось тут або в описі під цим відео. І, до речі, зараз зроблю невеличкий спойлер.
Я тільки що перепитав у людей з Ajax, в них повинна запрацювати система хмарного сховища для камер. Тобто в тебе камера, під, ну, якщо ми говоримо про Ajax, в тебе там три записи буде йти. В тебе перший запис йде на карту пам'яті, другий запис іде, якщо в тебе є Ajax N V R, на Ajax N V R, і третій запис іде на хмару.
Угу.
Тобто в будь-якому з випадків ти дістанеш відео, дістанеш той кусочок, який тобі потрібен, навіть якщо там, не дай Бог, так станеться, що зловмисники залізуть, знімуть там карти пам'яті, дістануть Ajax N V R, там заберуть жорсткі диски, в тебе буде хмара, і ти це все зможеш потім дивитися.
Угу.
Далі в тебе я бачу Ajax MotionCam Outdoor, так, це закриваються ворота.
Да. <laughs>
Розкажи своє враження по цьому датчику, я знаю, що ти вже ним користуєшся десь роки півтора, можливо, і більше.
Да. Ну, це зручний, зручний, скажімо, пристрій. Наприклад, коли хтось підходить до дверей, тебе нема вдома, хтось в гості прийшов, я можу запустити людину, забути зняти, наприклад, сигналізацію, воно там побачить цю людину, зробить фотофіксацію. Якщо це порушник, відповідно, так само воно мені його зафіксує. Тому я знаю точно, хто підійшов до дверей там, чи <laughs> зайшов в хату. І, відповідно, цю людину запам'ятаю не тільки я, а ще й органи <laughs> певні. Да, прикольно ще те, що на нього можна робити запит на фотографію. Тобто не тільки під час працювання, ти можеш просто це, якщо тобі вдруг треба щось фотографувати з цієї камери, там двір, там, чи там людину, яка підійшла, ти можеш це без працювання зробити.
Так, в мене замерзли руки, тому йдемо всередину. Демонстративно закриваю двері, і в нас ось такий переход. Ми вже роздягнулися, і відразу нас тут зустрічає Ajax DoorProtect Plus, датчик на відкриття дверей чи вікон. Також в нас тут є Ajax MotionCam, який відразу фіксує, тут налаштований сценарій, я так розумію, в тебе відкриваються двері, відразу прилітає фото, хто прийшов. О, до речі, в тебе з'явився Ajax Keypad. Це ось така сенсорна панелька, де можна виводити всі сценарії, керувати.
Ну, скажімо, це панель, на якій ти ставиш або знімаєш сигналізацію. Її можна ставити на сигналізацію, знімати за допомогою пін-кода, або ж використовуючи брілки. От такий от брілочок. Також на цьому кейпаді є налаштовані сценарії. Тобто, наприклад, коли ти приходиш додому, ти не хочеш ходити і кожен цей вимикач от тицять там, на це незручно, це довго. Ти можеш щось забути там, чи вимкнути, наприклад, уходячи з будинку. Тому там і налаштований сценарій. Я коли приходжу додому, я просто вибираю потрібний мені сценарій, наприклад, гості або вечірка, або в мене є такий улюблений сценарій, називається «Батя дома». Тобто, коли я прийшов додому, я вмикаю цей сценарій, у мене не вмикається верхнє світло, вмикається от плінтуса по підлозі, якісь там торшери, якісь підсвіточки, тобто таке воно будуарне освітлення, дуже приємне і заспокоююче, скажімо так.
Так, тут ми показали, далі проходимо. Тут нас зустрічає ще один MotionCam і LifeQuality. Користуєшся, не користуєшся, як тобі?
Так, по LifeQuality часто дивлюся рівень кисню чи вуглекислого газу, як то сказати. Коротше, якість повітря перевіряю по ньому, і по цьому показнику у мене налаштовано автоматичне відкриття зенітного вікна на другому поверсі. Відповідно, за рахунок цього оновлюється свіже повітря в приміщенні. Але так само, в принципі, при бажанні можна налаштувати якісь вмикання кондиціонерів, вентиляції, будь-чого взагалі.
Також бачу, в тебе є light switch і, вони по всьому будинку стоять. Це розумні вмикачі, можна керувати не, не доторкаючись до них.
Угу.
Доторкаючись. Також в них стався невеличкий апгрейд, в них тепер аж вісім кольорів, тобто раніше були тільки чорні і білі. Також можна п'ять в ряд як горизонтально, так і вертикально встановлювати.
Свічі, вони прикольні тим, що дійсно, коли в тебе брудні руки, мокрі, грязні, щоб не торкатись, ти можеш просто дистанційно до них підводити руку, не обов'язково їх там, да, торкатись їх.
Включився.
І плюс прикольно, що вони в темряві світяться. Тобто це яка така вайбова нічна підсвітка від них, зручна дуже. Да.
Та, тут є по контуру така невеличка підсвітка.
Да, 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 да.
Її зараз не видно, бо день, а вночі дуже круто дивиться.
І... Угу.
Далі у нас зона кухні. Я не бачу в тебе Fire Protect. Датчику пожежі в тебе немає.
Я просто дуже багато курю кальянів. <laughs> Ні, це жарт. Так, треба встановити, просто що не дійшли руки, скажімо.
Зрозумів. По кухні більш такого нічого не... А, LeaksProtect, датчики протікання води.
Так, LeaksProtect в мене встановлено в багатьох місцях. У мене їх на сьогодні, здається, шість штук. І також стоїть кран Aquastop, який в мене перекриває воду від скважини. Але це ще не все. Я, я ще встановив реле для того, щоб керувати вимкненням скважини. Так як будинок отримує воду через власну скважину, то під час протікання в мене вимикається і перекривається вода в будинку, і ще й вимикається скважина.
Ти задоволений системою?
Так, це на сьогодні, думаю, це найкраща в світі система, яка об'єднує в собі, я ж кажу, багато чого, не тільки охоронну систему, а ще й туди і відеоспостереження, і освітлення, і розетки, і через релешки можна керувати будь-чим. Хочеться цю систему тільки розширяти, розвивати, збільшувати кількість всяких пристроїв, які з'являються у Ajax. Я зараз якраз формую собі оновлення, апгрейд. Я буду всі свої звичайні розетки замінювати на Ajax, розумні, деякі будуть прості, понятно, там, де нема в тому потреби. І знову ж таки, це фактично зробить можливість автоматизувати весь будинок повністю. Не тільки освітлення, а ще й пристрої, такі як, наприклад, там стиральна машинка, чи, наприклад, там праска, чи хоч кофеварка. Ти будеш все розуміти. По-перше, ти будеш чітко розуміти, чи воно включене, чи виключене. Навіть будеш бачити, скільки воно витрачає електроенергії, ну, в кіловатах.
І керувати всім цим. І точно уходячи з будинку, ставлячи будинок під охорону, ти вимикаєш все абсолютно, все, що в тебе в сценаріях прописано на вимкнення. Тобто вже не боїшся, що ти забув, наприклад, там праску. Система дуже надійна, навіть під час вимкнення світла датчики можуть працювати там і всякі пристрої досить довго. І взагалі не обов'язково, знову ж таки, розводити по будинку проводами сигналізацію, воно все працює по внутрішньому їхньому протоколу безпровідного зв'язку.
Джевелер.
Джевелер називається, да. Ти просто понаставив датчиків, раз в три роки поміняв в них батарейки, і все, все працює. Тобто тобі практично про щось піклуватися і боятися не потрібно. У Ajax все дуже якісне, мені дуже подобається, як воно побудоване, і, і як софт створений, і те, що в них і свій пристрій зі своїм софтом, це як iPhone фактично, тільки український iPhone, ну, для інших потреб.
Так.
Але, опять же, цим Ajax, я думаю, відомий вже на весь світ.
Ну і мені дуже подобається, що вони свої старі датчики, які раніше вже там випустили кілька років тому, вони їх постійно оновлюють, постійно додають якісь круті нові функції, і не так, як, знаєш, там якісь китайські виробники зробили датчик, і все, і до побачення. І вони його партіями, мільйонами штук це, і там нічого не оновлюється, і, і все. А тут постійно прилітає мені на телефон, я заходжу, воно там оновилося, те оновилося, те оновилося, це. І це, ну, дуже круто. Це говорить про те, що компанія хоче розвиватися, компанія хоче вдосконалювати свої продукти і, ну, робить для клієнтів топ-продукт, дійсно.
Угу.
Я хочу нагадати, що ка те ес є офіційним партнером з компанією Ajax, і всі датчики ви можете придбати в нас. А також, якщо ви хочете, щоб вам їх встановили, то в місті Рівному, поки що в Рівному, в нас є команда, яка виїжджає і встановлює ваш будинок, ну, датчиками Ajax. Друзі, дякую за увагу. Всім пока. До речі, після того, як ми знімали в тебе огляд, через тиждень я купив собі купу Ajax, і мене чуть не вбила дружина.